Ми забороняємо вам.
Ваша територія, ваша церква, ваша територія. Ми подали заяву. Ми маємо право подати заяву і проводити. Це є рік реформації.
Маса людей зараз прийде. Ви ж самі звідки? З якого села? З якого ви села? Типа, хочете насадити віру нам, як колись монголо-татари, да? З якого ви села?
Ви приложитесь до хреста.
Кидайте оцю ікону, зараз викину воду.
Цього не треба робити.
Сережа, не надо. Бо є ще закон, ми живемо в правовій законі, ви руки не простягуєте, шановні.
Ви без дозволу прийшли на нашу територію. З якого ви це села представляєте?
Читайте закон.
Звідки ви приїхали? Американський продукт чи якутський продукт? Який ви це продукт?
Ми з Камінь-Каширського району. Ми з Камінь-Каширського району.
Шановний, тебе дозволу ніхто не брав і не братиме.
Моя територія. Ви приїхали на чужу територію.
А закон гласить.
Може, ти з Донецька? Ти з Донецька, може, а?
А яка різниця, що я з Донецька?
Закону не знаєте. Якщо нам поступати, як ви, ми можемо на вас написати заяву в міліцію. Ви порушили закон.
Да? Будь ласка, де міліція? Де міліція? А? Де міліція? Хто така міліція?
Все знімає.
Міліція?
Зараз все зніметься, далі ми напишемо заяву, ваші фотографії, і буде займатися правоохоронними органами.
Чого тут нема міліції?
Він
Ми говоримо. Але треба, якщо таку збирати масу людей, треба, щоб були правоохоронні органи. А їх немає.
Без дозволу так завжди буде, розумієте?
А ні. Але то не будемо сварити, але що треба, запитуватися треба людей. Ми теж Бога, але ж ми не ліземо.
Кому добро, милосердя, ви знаєте, то ви повинні так і зробити. Розумієте?